Привіт, друзі! Сьогодні другий випуск моєї підготовки до нового походу. Вчора я наважилась, накінець-то обирала десь тиждень палиці, ліхтарик на голову, бахіли від дощу. Я таких навіть ніколи не бачила. Зараз я обираю взуття для нового походу, рюкзак, захист на рюкзак, куртку, штани, флісову кофту, термобілизну. Як виявилось, в мене все було, а коли воно треба, вже нічого <laughs> немає. І хочеться все новеньке, я там обрала і баф, там великий перелік, що має бути. Тому і кішки треба обрати. І ще, як виявилось, що в кінці квітня буде сніг туди, куди я йду. І це не перевершено. Я обожнюю сніг. Сьогодні я виконала 3 різноманітних тренування, використовувала цеглинки, м'ячик і резинку на свіжому повітрі. Сьогодні погода набагато краща, тепліша, хоча я вдяглась тепліше, ніж в той раз, бо в той раз дуже змерзла. На вихідних я йду в довгий похід на годину по своєму району. І коли вже приїдуть палиці, я буду їздити в ліс в Києві і буду собі влаштовувати такі походні дні на різні схили, щоб протестити палиці, користуватися ними, щоб моє тіло звикло. І також планую ще додати собі такі активні пробіжки, тобто щоб був біг, хода швидка і повільна, така чередувати. І окремо робити тренування для бігу, окремо для ходи. Все це є в планах. Діліться своєю підготовкою, як ви готуєтесь, буде цікаво почути. Запрошую вас також у свій інстаграм, де я ділюся відгуками клієнтів. У мене в більшості тренуються жінки, вагітні, після пологів, схуднення. Ми зараз готуємося до нового марафону по схудненню, де я хочу знизити вагу на 3 кілограми. Це невелике зниження ваги, але для мене це суттєво. Я буду це відчувати і буде візуально дуже великі зміни майже в своїй ідеальній вазі. Давайте зараз подивимося, які тренування я виконувала.
Я поєднала різноманітні техніки, такі як пілатес, кардіо та силовий напрямок, короткий відпочинок, вправи як інтенсивні, стрибкові, рухливі, так і багато статики. Обов'язкова стабільність суглобів, укріплюємо не тільки м'язів, а й імітуємо самі вправи для того, щоб підніматися і мати силу, і мати силу нести з собою вагу, рюкзак, який буде 40 літрів і в який буде багато ваги, ну і також одяг, який буде на нас. Різноманітні рухи, де я на нестабільній поверхні, на такі як цеглинка, вона більш-менш стабільна, звичайно, але я завжди намагаюсь тренуватися цікаво для себе і придумувати щось для своїх клієнтів. Вправи для пресу, я не скажу, що я їх обожнюю, але виконую, вони дуже важливі. Якщо вам цікаво подивитись, який одяг та екіпірування я замовила, пишіть це в коментарях, зроблю огляд, бо він вже досить скоро приїде. Також вдалося сьогодні знайти дуже класну куртку, штани. Також вчора робила заміри, зважилась, скільки в мені м'язів, це 53%, скільки води та скільки жирової маси. Я думала, що після других пологів, хоча й схудла, але жирової тканини зараз буде більше. В мене наразі 14%, це хороший результат, я собою пишаюсь, але варто знизити ще 2% та також набрати більше м'язів та стати більш витривалою. Тому в мене є час, і я його не буду гаяти, буду інтенсивно тренуватися. Щоб моя мотивація не пропала, я запросила дівчат в онлайн-проект, в якому ми будемо разом тренуватися, та також на прогулянки містом Києвом. Зібрала команду жінок, які не проти виконувати кардіо, і також для мене це буде додаткова мотивація готувати для них щось цікаве та й самостійно виконувати різноманітні такі прогулянки. Бо одне діло, коли ти гуляєш сам або виконуєш тренування, і друге діло, коли ти зобов'язаний.
І якщо вам сподобався цей випуск, підтримуйте мене вподобаннями, поширеннями та коментарями. Мені буде дуже приємно. Ну що, на днях вже вийде випуск з походом першим <laughs> по моєму району. Буду вас чекати. Па-па!